Всім вітання! Зараз ми знаходимося в однокімнатній квартирі з дизайнерським ремонтом по вулиці Перфецького. Зразу нас такий зустрічає коридорчик, також є кондиціонер. Зліва від нас знаходиться санвузол з якісним ремонтом та всією необхідною сантехнікою. Також в квартирі є індивідуальне газове опалення та тепла підлога. Далі ми проходимо прямо до кухні-вітальні, яка повністю облаштована всією необхідною вмонтованою технікою та навіть посудомийною машиною. У нас тут є також така відпочинкова зона, яка складається з дивана та телевізора. Далі ми напрямляємось в ізольовану кімнату, де розташоване велике двохспальне ліжко, також телевізор та невеличка шафа із б'юті-зоною. Чому саме невеличка, ви дізнаєтесь пізніше. З кімнати у нас є вихід на балкон, який дуже зручно облаштувати як робоче місце або як кабінет, якщо ви працюєте з дому. Тут вже навіть є таке робоче місце, а також гарний вигляд із вікна. Далі ми напрямляємось до родзинки нашої квартири. Вона знаходиться в коридорі за скляними дверима. У нас є гардеробна, де ви зможете розмістити всі свої речі. Тому, якщо вас цікавить такий варіант однокімнатної квартири, запрошуємо.